Гостем. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт та полковник Зе Ес У. Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Владиславе, на вашу думку, який зараз розподіл сил у Бахмуті?
Ситуація там насправді надзвичайно складна. Бої йдуть в самому місті. Ми знаємо, що фактично вся східна частина цієї, цього міста фортеці знаходиться під контролем путінської армії. Бої йдуть на, в північних мікрорайонах цього міста, в південних. Але найбільшу тривогу, як на мене, має викликати ситуація, пов'язана з утриманням логістичного маршруту, що поєднує місто фортецю з великою землею. І від вправного функціонування саме цієї логістичної артерії залежить подальша доля оборонців Бахмуту. Тобто буде ця артерія існувати і далі, забезпечувати усім необхідним українських воїнів, які тримають оборону Бахмута, а також можливість щодо евакуації українських воїнів, які отримали поранення, значить, все буде добре. Якщо ситуація буде складатися дуже критично для українських сил оборони, то я певен, що наші сили та засоби проведуть відповідні заходи для того, щоб вийти на інші рубежі та позиції, там вже тримати оборону. Ми маємо пам'ятати, що утримання під контролем Бахмута – це суто військове рішення, а це значить раціональне рішення. Є можливість – працюємо. Якщо немає такої можливості, значить відходимо на інші рубежі та позиції. Це нормально, бо війна – це не про квадратні метри чи кілометри. Війна – це в першу чергу про життя та здоров'я наших воїнів. І тут я абсолютно певен в тому, що і командування на місцях, і наші воїни абсолютно чітко розуміються на тих процесах, які відбуваються, і мають можливість на ці процеси а. реагувати, відбуваючи раз за разом ворожі атаки. Ми пам'ятаємо, про це говорив міністр оборони пан Резніков з приводу того, що щодоби в районі Бахмута росіяни втрачають до п'ятисот вбитими та до дев'ятисот пораненими своїх вояків. Це чималий мартиролог російських втрат, і це дуже добре підґрунтя для подальшого українського контрнаступу. Бо чим
Якщо говорити про ці втрати, пане Владиславе, і наступ Росії зараз, давайте детальніше, з яких напрямків зараз російське військо все ще продовжує свій тиск?
А у ранковому зведенні від українського генерального штабу зазначалося, що є п'ять найбільш напружених ділянок фронту. Якщо ми дивимося з півночі на південь, відповідно, це Куп'янський напрямок, район, напрямок на Ліман, район Бахмута і Авдіївсько-Шахтарські напрямки. Саме там відбуваються найбільш активні бойові дії, саме там росіяни намагаються тиснути на наші оборонні позиції, в тому числі і з використанням бронетехніки. Прикметом є той факт, що за минулу добу українські сили оборони знищили щонайменше одну танкову роту, більш ніж двадцять одиниць танків і більш ніж зо два десятки бойових броньованих машин. Це добра новина, бо чим менше, менше бронетехніки залишиться у росіян, тим, значить, більш потужно
Менше тиску, відповідно, буде здійснюватися, так, і у них менше буде ресурсів.
Да, менше тиск, да. Да.
Пане Владиславе, таке питання. Якщо ми говоримо про ресурс росіян, ми знаємо, що вагнерівці помирають чи не вдвічі більше зараз під Бахмутом, але все ще тиск продовжується. Чи стало його менше? Які зараз можливості у Збройних сил України для контрнаступу, про який вже, вже й почали ви говорити?
Отже, щодо, щодо руху приватної військової компанії «Вагнер», то ми бачимо, яку тактику вони реалізовують. Тактика так званих піхотно-артилерійських штурмів, коли невеликими штурмовими загонами вони атакують наші оборонні позиції, причому незважаючи на шалені втрати, пруть і пруть вперед з впертістю віслюка. Вони несуть надзвичайно великі втрати, але час від часу і мають певні територіальні здобутки. Хоча це все досить відносно, просування вперед на кількасот метрів протягом тижня – такі собі територіальні надбання, а от щодо їх втрат, вони надзвичайно великі, і певен в тому, що ці втрати будуть далі, втрати будуть зростати, бо під час крайнього Рамштайну, десятого Рамштайну, представники Міністерства оборони України зазначили, нам потрібні міномети шістдесятого, вісімдесят другого та сто двадцятого калібру, і нам потрібні боєприпаси для польової артилерії, зокрема сто п'ятого калібру. А це значить, що з таких умов на тактичному рівні нищення ворогів буде кратно збільшуватись за умови наявності достатньої кількості боєприпасів. І це значить, що будь-які спроби ворога атакувати за рахунок е, кратної переваги в живій силі, воно буде нівелюватися за рахунок наших артилерійських засобів. Знову ж таки, нагадаю нашим глядачам, що дев'яносто відсотків російських втрат – це результат ефективної роботи української артилерії.
Так, звичайно, і без зброї теж не обійтися. На цьому дуже часто наголошують наші захисники. І ще одна новина, про яку хочу з вами поговорити. Р Ф квапиться зараз підсилити свої війська під Вугледаром підрозділом «Шторм». За даними Генштабу Зе Ес У, бойове злагодження підрозділу почалося тринадцятого березня в тридцять сьомій окремій мотострілецькій бригаді тридцять шостої армії Східного військового округу. До України підрозділ планують перекинути двадцять четвертого березня. У бригаді значний недокомплект особового складу, і тому командири підрозділів зараз відкликають підлеглих, які перебувають там на лікуванні та реабілітації. От про це зазначають у Генштабі Зе Ес У. І за даними української сторони, російські військовослужбовці скаржаться на низький рівень забезпечення. Дуже низький у них і рівень мотивації. Є інформація про чималу кількість спроб уникнення відправлення до району ведення бойових дій. І про це якраз і хочу, пане Владиславе, продовжити з вами розмову. Навіщо направляти нові бригади на Вугледар, якщо Росія там постійно має величезні втрати?
Логіка в цьому сенсі носить стратегічний рівень. І очевидно, що Путіну вкрай важливо забезпечити стале функціонування сухопутного коридору, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Для того, щоб ця сталість була стабільною, їм потрібно відтіснити чим далі українські сили оборони від міста фортеці Вугледар. Бо саме там знаходяться <clears throat> наші позиції, які спроможні поцілювати по залізничній колії, що йде з Волновахи в напрямку на Мелітополь. А за таких умов, поки наші гармаші знаходяться на цих, на цих позиціях, росіяни це зробити не можуть. Саме тому росіяни відправляють раз за разом свої елітарні сили та засоби, зокрема сто п'ятдесят п'яту, сорокову бригаду морської піхоти, для того, щоб відтіснити наші підрозділи чим далі на північ. Але нічого у них з того не виходить, бо особливості місцевості і принципова позиція українських сил оборони, які діють на цій ділянці фронту. Вояки зі складу сімдесят другої окремої механізованої бригади надто вперто тримають оборону і, перетворюючи раз за разом ворожі піхотні і мотострілецькі підрозділи, доводять, що Вугледар – це українська земля, і ми за неї будемо битися, перетворюючи на попіл все нові і нові партії російських чмобіків.
І наснаги їм насправді у цьому, але от питання у мене що стосовно тієї думки, що це якесь протистояння Міноборони Росії під Вугледаром проти зусиль Вагнера під Бахмутом.
Звичайно, що ніколи ми нікуди ми не, не подінемося від такого собі тумана війни або теорії змов. З одного боку, Пригожин має, намагається довести Путіну, що його приватна армія більш ефективна, ніж регулярна російська армія. Але ж тут, я думаю, що ми маємо виходити з, з абсолютно раціональних ем, позицій. Що б там не говорили російські пропагандисти, як би там не чубалося російські різні силові башти, нам робити свою справу, перетворювати на попіл чим більше російських вояків, нищити їх бронетехніку та озброєння, бо це буде підґрунтям для українського контрнаступу.
Отут ще питання, чи буде кого перетворювати на попіл, якщо, наприклад, ті ж мобіки не хочуть іти під Вугледар.
Зрозуміло.
Ми маємо купу відеозвернень від російських мобілізованих, які кажуть, що їх кинули з лопатами воювати, голіруч і так далі.
Так, і тут певною мірою мені вся, вся ця історія нагадує події в Російській імперії зразка дев'ятсот п'ятнадцятого — дев'ятсот шістнадцятого років. Ем, звісно, що минулого століття. Тут ми маємо розуміти, що мотивація справа кепська. З мотивацією справи кепські у росіян, я думаю, що і далі ця ситуація буде набирати, ну, певних таких загрозливих тенденцій взагалі для путінського режиму.
То це буде нова хвиля мобілізації, можливо, не прихована, відверта, або як будуть виходити з цієї ситуації на Росії, як гадаєте?
А, ну, зараз на часі і постійно обговорюється цифра чотириста тисяч. Саме таку кількість планується призвати в рамках такої собі гібридної мобілізації. Зараз росіяни це називають е, ну, призов на, за мобілізацію, але на контракт. Немає такого формулювання, або відповідно укладаються контракти на контрактну службу, або проводиться мобілізація, чи то частково, чи то повна. Тут якась дурня, але в будь-якому разі, як би росіяни ту дурню не називали, в будь-якому разі Ті самі триста двадцять тисяч чмобіків, які до, до того призвали в минулому році, вони якось завершуються. До того ж завершується регулярна російська армія. Ми пам'ятаємо, що путінська армія стартувала в рамках так званої спеціальної військової операції кількістю особового складу близько двохсот тисяч. Тобто неважко порахувати, що кількість ворожих втрат надзвичайно велика, і мартиролог російських втрат, що ми, які ми щоранку бачимо від українського генерального штабу, це лише частина того, що втратила путінська армія. Ми не рахуємо в цьому списку поранених, покалічених та тих, хто втекли російських вояків.
А ще є така тенденція у них до безвісти зниклих. Також це відомо. Пане Владиславе, ще один напрямок, про який хочу поговорити, це Запорізький напрямок. Маємо повідомлення про те, що Росія не здатна захопити Запоріжжя. Про це говорить британська розвідка. Трохи деталей і до обговорення. З березня двадцять третього року окупаційна влада оголосила окупований Мелітополь столицею Запорізької області. І от якраз в Міністерстві Британії вважають, що це є ознакою відсутності у Росії спроможності для окупації обласного центру. Ваша думка з цього приводу?
Питання в тому, що від лінії бойового зіткнення до Запоріжжя близько тридцяти п'яти кілометрів. Не надто велика відстань, але надто потужна мотивація українських сил оборони, які тримають оборону цього обласного центру. І хоча, відповідно до путінських указів, вся територія Запорізької області – це є територія Російської Федерації, ми бачимо, що ніколи путінська армія не візьме під контроль Запоріжжя. Це очевидно.